Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка сьогодні про те, через кого радіти будете. Давайте побачимо. Так. Ну, давайте з особистого життя. Тут дарунки, тут просто хтось поспішає з сюрпризом. Літера, ну, поспішає, літера С тут є, літера Х, У, літера З. Привітання і, знаєте, для когось це нахвалювання вас, бо нахваляти буде чоловік, це компліменти, як якась гарна новина, щось, якесь питання завдяки вам буде в людини вирішено. Але ж це просто вдячність, знаєте, от що дякую, що ви є, що ви допомогли, ну там або на ти буде звертатись. Тепер через новину, яка буде більш, знаєте, як у перспективу відходить ця новина, або в сторону роботи. Це більш воно мені не однієї людини, а як колективу, але невеличкого стосується. І відмова від якихось двох питань. От коли ви розуміли для себе, що ці питання, вони просто якісь як дурні, і не треба б їми взагалі займатись. І людина якась все ж таки, як, може з одного боку до вас дослухається, а може просто, от знаєте, як дійшло до людини і відкидає ці питання. Оце вас просто якось так по-інакшому налаштовує, ви радієте. Прояснення ситуації між двома людьми. Один, одна людина – це точно чоловік, а от інша людина, ну, і на чоловіка, і на жінку мені схоже, як я повертаю філіжанку, то зображення трошки змінюється. Людина е, заспокоюється, щось промовляє цей чоловік, якісь питання ставить, і людина заспокоюється, якось змінюється настрій в людини і починає щось там планувати на майбутнє, якісь вибудовувати нові шляхи, але це разом шляхи, це не, не поодинці, а це як спільний шлях. Тепер Через світло буде хтось з вас радіти, бо світиться тут, ну, будівля там, ну, де вам там треба бути зі світлом, то тут показана ситуація, було темно, але ж стає світло. Тепер хтось так, хтось так обіймає, притискає, якась така симпатична ситуація, але це, ну, от люди не дуже близькі один одному. Це, як, знаєте, хтось вітає, хтось е... зараз про якісь зміни вам говорить, про якісь, ну, тут багато тексту буде, про якісь завершення, про як іншу можливість, як запрошує кудись людина. Ну, тобто це, це якісь такі, зараз, воно і як зустріч виглядає, і коли ви приймаєте у себе людину. Ну, тобто ви можете з людиною або ви, ви різні, і у вас різні ситуації. В одному випадку виглядає, ніби ви десь ішли і зустрічаєте людину, і людина радіє з того, ну і ви радієте, але так у вас така якась, я б сказала, прихована радість. Ви трошки як збентежені зустрічі. В іншому випадку людина приходить до вас, але трошки тут інша ситуація, вона по-іншому розкривається. Хтось поряд з вами починає виштовхувати цю людину, і ви радієте тут вже не, не тому, не тієї зустрічі, а тому, як хтось за вас захищає від цієї людини. Отак тут таке щось цікаве. Так, про перспективи. Здивуванню будете радіти, тут когось ви здивуєте, людина дивується, слухаючи вас, і тій інформації, яку ви розкриваєте. Ну, тут щось буде зроблено вами або разом з вами, якась там ситуація буде відтворена. І хтось, слухаючи вашу розповідь, ви так весело будете розповідати, ну, дивується, і вам дійсно вам приємно, приємне те здивування людини. Але ж тут не одна людина буде дивуватись тому, що ви розповісте.
Так, що тут ще? Якась грошова ситуація трошки змінюється, і вам це радісно, це в перспективи йде. І це ситуація, яка буде поділена на місяць трьома етапами. Так. Телефонна розмова, і будете радіти поставленому питанню. Розмовляють чоловік та жінка, не можу зрозуміти, хто буде ставити питання, але ж ну, ми ж питаємо, чому, хто вас буде налаштовувати на радість. І отут те, як буде звучати питання, і те, який резонанс це викликатиме, то це буде радістю для вас. Так, ось тут розповідь когось з друзів і розповідь про особисте життя людини, і ну, якісь зміни, але дивіться як, тут така трошки мені дивна радість. Зміни насправді, ну, вони не те, щоб там полегшують життя людини, вони трішки ускладнюють, але все одно це викликає радість. Ну, наприклад, щось людині треба буде опрацювати в своєму житті, щоб потім покращити своє життя, але через складнощі пройти. І ви радієте з того, що взагалі почався якийсь процес. Отак тут, отака радість. Так, і давайте далі. Ось тут зміни, обов'язково вони будуть відтворяться для вас. Зміни, які закривають питання і закривають не вашими руками, а хтось тут буде засмучений, що ця робота на плечі людини лягає. Ви осторонь лишаєтесь і ви радієте тому, що от вам це не треба робити. Щось якась, я так розумію, складна робота, і вам воно, не любите ви такою роботою займатися, тут є привід десь на когось перекласти. Допомога. Чиясь тут допомога викликає у вас радість. По телефону ви будете чути подробиці про цю допомогу. І комусь ви будете допомагати підказками за телефонною розмовою.
Так, ось тут з радістю щось розповідає вам чоловік. Щось, що він деякий час він розглядав, якась така позиція його дуже цікавила. Він розібрався і він вам розповідає, от, що, що і як далі. Ну, якісь подробиці розкривав. Так, ну гроші когось тут теж будуть радувати, це не без цього, дійсно. І ось тут мені цікавий теж чоловік, який тягнеться до грошей, але хтось тут дуже по руках його вдарить. От знаєте, коли він вже майже тримає ті гроші в руках, але хтось тут вдарить по руках. Як знаєте, як воно тобі не належить, то ж геть звідси. І ви будете радіти. Так, і ось тут мені показаний теж чоловік. Компліментами вас так буде <laughs> закидати, але не дуже їх вміє робити. Насправді вони такі дивацькі якісь ці компліменти, але повірте, він, ну, от йому хочеться вам щось приємне сказати, але ну, щось його язик не налаштований на таке, щось не вміє, не навчився, хоча дорослий вже. Так, ось тут відріжеться від вас якесь питання. Для когось зі здоров'ям пов'язане. Чоловік якийсь, це про нього, про його здоров'я, вас як відріза від цієї ситуації. От знаєте, як це може бути? Наприклад, була, йшла мова про те, що... Це я приклад приводжу, у вас воно якось по-іншому буде в будь-якому випадку, ви різні. І, і пам'ятайте, це загальна філіжанка, це не для всіх зараз інформація. Наприклад, йшла мова, що вам треба там доглядати когось. І відрізається ця тема, бо інша людина буде цим займатися. От тут просто, як знаєте, в цю історію входить інша людина. Так, далі.
Клопіт якийсь, відходите від клопоту, який надавав вам чоловік. Щось вам не дуже подобалась ситуація, взагалі спілкування з цим чоловіком, воно якесь складне для вас. І відходите, вирішуючи свої питання і відсторонюючись від чоловіка. І, знаєте, тут якось м'яко, тут без втрат якихось. Ну, от якось влаштовується ситуація якимсь таким непоганим чином. Ви собі ем, в думках ускладнювали, більш ускладнювали цю ситуацію, а воно якось так за допомогою чиєюсь ви м'яко так відходите. Воно як і сюрпризом, і вдачею для вас буде. Угу. Ну, здається, так. Повтори просто не хочу озвучувати, щоб не витрачати нічий час. А от про гроші теж глибоко занирює хтось з вас у зароблянні грошей. Тут, знаєте, як дві якісь ситуації закриваєте. Ну, наприклад, два проєкти закриваєте, і вони приносять вам гроші. Якісь моменти такі. Докладаючи зусиль, тут нелегко, ні, не кажу, що тут буде легко, чи є для вас легким чимсь, але ж все ж таки. І ось тут для чоловіків інформація, ви хитрість людини розкриєте. Людина вважала, чи вважав чи вважала, тут я не можу уточнити. Людина, давайте просто людина, вважала, що непомітна хитрість, що ви не зрозумієте, але ж ні. Ви чітко собі побачите, до чого звертається людина, що в який бік ця хитрість, ну, як то тягнеться, давайте так казати. І вчасно якось ви цю ситуацію помітите. сорок шість тут цифри є. Може, це вік народження, може, тобто рік народження, <laughs> може для когось вік людини. Угу. Ну і тепер точно все. На цьому дякую. Всім гарного дня, гарних подій. Бережіть себе і будьте в безпеці завжди. Слідкуйте, будь ласка, за цим. І побачимось в наступних відео. Всім пока.